Привіт, друзі! І ви потрапили на випуск ігрових новин, де ми обговорюємо найцікавіші та найгарячіші події у ігровій індустрії, які відбулися за останній тиждень. Зокрема, в цьому випуску ми поговоримо, що студія Mundfish збирає особисту інформацію про відвідувачів сайту та про нові деталі Hogwarts Legacy. Отож, мощуйтесь зручніше і приємного вам перегляду. Західні ігрові видання опублікували рецензії ремейка Dead Space від студії Motive і видавництва Electronic Arts. На Metacritic пі ес п'ять версії ремейк отримав вісімдесят дев'ять балів після п'ятдесяти шести рецензій. Схожі оцінки красуються на сторінках версій для П К і Xbox вісімдесят сім і дев'яносто балів відповідно. Журналісти відзначили сучасну графіку, яка підсилює атмосферу жаху у грі. Похвал також удостоїлося звукове оформлення, сюжет, сутички з некроморфами і наявність додаткового контенту, вирізаного з оригіналу. На думку окремих рецензентів, ремейк зміг перевершити першоджерело дві тисячі восьмого року випуску. Витяги з оглядів окремих видань я зараз вам зачитаю. Інверсів десять з десяти. Dead Space – це відтворення оригіналу, якому вдалося відтворити гру дві тисячі восьмого року випуску такою, якою ви хочете її запам'ятати. А це означає, що вона справді краща, ніж будь-коли. пі сі Gamer вісім з десяти. Кривавий жах, зброя, геймплей, дизайн ворогів і візуальне оформлення – все на висоті. Однак падіння продуктивності – це справжній подразник. Metro Games Central сім з десяти. Чудовий ремейк, не зовсім класичного жаху на виживання, який, тим не менш, переконливо доводить необхідність продовження серії. Тим часом розробники поділилися інформацією про режим «Нова гра плюс». У ньому користувачів чекає шостий рівень прокачування костюма головного героя, альтернативна кінцівка і ще один вид ворогів, який має назву «Фантомний некроморф». Раніше Microsoft повідомляла, що найочікуваніша наразі гра Starfield отримає окреме шоу, і у свіжому прес-релізі розробники підтвердили, що презентація відбудеться. Starfield. Для цієї гри буде проведено окремий захід, на якому Bethesda Game Studios розкриє більше інформації про гру. Дату проведення цієї презентації поки що не анонсовано, ймовірно, її варто очікувати навесні. Крім того, у блозі сказано, що компанія працює і над великомасштабним шоу, яке відбудеться у червні дві тисячі двадцять третього в живому форматі в Лос-Анджелесі. Можливо, шоукейс стане частиною великої ігрової виставки Е три дві тисячі двадцять три, яка також повернеться до традиційного формату вперше з дві тисячі дев'ятнадцятого року і відбудеться в період з тринадцятого до шістнадцятого червня. Нещодавно спала заборона на публікацію попередніх оглядів Hogwarts Legacy. Як ви можете зрозуміти, журналісти почали публікувати купу всього цікавого. Отож про це зараз ми і поговоримо. Прев'ю випустили всі провідні західні видання. Вони в переважній більшості позитивні, особливо сильно рецензентам сподобалися бої, які назвали комплексними і цікавими. Безліч заклинань і різноманітність супротивників роблять всі битви захоплюючими. Прекрасні враження від протистоянь підсилює фізика. Розробники потрудилися над цим аспектом, тому в сутичках тіла можуть буквально літати локацією внаслідок використання сильної магії. В інших аспектах фізичні взаємодії теж добре себе показали.
Журналісти також тепло відгукнулися про деталізацію світу. Наприклад, у Гоґвортсі дійсно є живі картини зі своїми наборами анімацій. А польоти на мітлі у Hogwarts Legacy приносять багато задоволення, і хоча квідичу, на жаль, в проєкті немає, переміщення в небі добре передають відчуття швидкості. У ролику журналістів також можна побачити редактор персонажа, бесіди з героями, потайне усунення супротивників і багато іншого. А портал Games Radar поділився проходженням цілого квесту. Події завдання розгортаються в забороненому лісі, користувачі побачать дракона, зіткнуться з темними магами і проведуть розслідування, пов'язане з предками смертежерів. Том Хендерсон знову підніс геймерам цікаву новину. Цього разу інформація прийшла зі стін Ubisoft. Хендерсон повідомив, що згідно з даними його джерел, французька компанія веде розробку одразу двох ігор серії Far Cry. Стверджується, що геймдизайнери Ubisoft працюють над сьомою частиною під робочою назвою Project Blackbird і окремим мультиплеєром Project Maverick. Передбачається, що місцем дії онлайн-шутера стане Аляска, можливо, ще й одиночна гра буде в цьому ж сеттингу. Нагадаємо, що у п'ятнадцятому році Ubisoft проводила опитування серед гравців на сеттинг для майбутніх частин Far Cry, і вже тоді в списку варіантів була експериментальна Аляска. За інформацією Хендерсона, новим проектом займається зокрема і Ubisoft Montreal. Орієнтовна дата виходу дві тисячі двадцять п'ятий рік. Xbox провела невелику презентацію Developer Direct, на якій Arkane Austin і Bethesda Softworks провели детальну геймплейну демонстрацію Redfall. Зараз я вам розповім, що там показали. На початку відео розповідається про світ гри і чотирьох головних героїв з унікальними вміннями. Вони повинні боротися з вампірами на території острівного міста Redfall. Світ в шутері включає різні локації – передмістя, маяк, ліс, бухту, нижні райони та інше. Всі регіони заповнені ворогами, але є й прихистки, де можна перепочити і поповнити припаси. Далі в ролику показують битви і виконання місій. Серед вампірів є різні види ворогів зі своїми особливостями. Одні здатні вибухати, інші вміють літати, а треті мають підвищену фізичну силу. Для усунення кровопивців можна застосувати величезний арсенал зброї. Перед початком битви користувачі вільні таємно знищити кілька ворогів. Для цього потрібно використати зброю з глушником, як показано в моменті зі звільненням заручників. Але, судячи з геймплею, повноцінний стелс не передбачений. Наприкінці демонстрації сказали, що Redfall вийде другого травня на П К та Xbox Series. Розробники відкрили попереднє замовлення двох видань: стандартного за тисячу триста дев'яносто дев'ять гривень і Bite Back Edition за тисячу дев'ятсот дев'яносто дев'ять гривень. Остання включає бойові перепустки для двох майбутніх героїв, комплект екіпіровки, скіни для зброї і костюми. Зараз поговоримо про недогру Atomic Heart. Журналісти порталу Ейн вивчили політику конфіденційності на сайті студії, відповідальної за Atomic Heart. У документі було безпосередньо заявлено, що розробники збирають персональні дані користувачів. Це стосується всіх відвідувачів сайту, включаючи покупців товарів в Atomic Heart Shop. Якщо у Mundfish надійде запит від Еф Ес Бе або податкової Р Ф, то особиста інформація буде передана в відомства держави-агресора. Сюди відносяться ПІБ, адреса, електронна пошта, номер телефону, місце розташування і, увага, навіть ай пі-адреса.
У політиці конфіденційності студія посилається на законодавство Р Ф і згадує про мобілізацію, оголошену в рамках злочинної війни проти України. Цікаво, що документ є тільки в російській версії сайту. Якщо перейти на англійську, то при натисканні на приватну політику з'явиться повідомлення Atomic Heart знаходиться в розробці. Хто не вірить, можете самі зайти і перевірити. Метро – це всесвітньо відома серія українських ігор. За неї відповідальна студія four A Games. Після повномасштабного вторгнення Росії команда переосмислила історію наступної частини франшизи. Цим вони поділилися на офіційному сайті. Творці написали: наступна гра Метро змінюється на краще, і не тільки через обставини, в яких ми зараз опинилися. Ми ніколи не приховували, що серія Метро завжди несла в собі сильне політичне та антивоєнне послання. Так, ми завжди хотіли розважити вас і занурити в наш постапокаліптичний світ, але ми також хотіли розповісти важливішу історію. І війна в Україні змусила нас переосмислити, про яку історію має бути наступне метро. Усі теми метро, конфлікт, влада, політика, тиранія, репресії тепер є частиною нашого повсякденного життя. Тому ми приймаємо їх і вплітаємо в гру з новою метою. Вони, як і всі жителі держави, змушені ховатися в сховищах, коли звучить сигнал повітряної тривоги, а в київському офісі нерідко немає світла і води. four A Games окремо згадала, що створює кілька проєктів і працює над чимось дорогим нашому і вашому серцю. А ще студія відкрила доступ до Exodus S D K, рушія серії Метро. Це допоможе реалізувати модифікації до проєктів у франшизі. Технологія безкоштовно поширюється в Steam і Epic Games Store. Магазин Epic Games Store продовжує постачати всіх бажаючих безкоштовними іграми. Зараз користувачі можуть відвідати сервіс і отримати два проекти Adios і Hell is Others. Акція триватиме до другого лютого вісімнадцятої нуль нуль за київським часом. Потім безкоштовними стануть економічна стратегія City of Gangster і самостійне доповнення до популярного Immersive Sim Dishonored під назвою Dishonored Death of the Outsider. Гра Forspoken вийшла цього тижня і була неоднозначно прийнята гравцями на П К. Основна причина цього пов'язана з системними вимогами, які на початковому рівні достатньо таки скромні, а на останньому дуже таки щедрі. Багато гравців скаржаться на те, що при таких дивних системних вимогах гра виглядає поганенько та ще й часто просідає F P S чи вилазять інші неприємні артефакти. Один з гравців залишив відгук, у якому відмітив, що гра дає попотіти навіть R T X сорок дев'яносто, а візуальні ефекти при цьому виглядають значно гірше, ніж те, що нам показували у трейлерах. Звичайно, що враховуючи такі проблеми, гра не могла отримати хороші оцінки два з половиною з десяти на Metacritic та п'ятдесят п'ять відсотків негативних відгуків у Steam. На цьому випуск підійшов до завершення. Ставте свій козацький лайк та підтримуйте наш контент коментарем. Надовго не прощаємось.